Дякую, що ви зі мною. Ми йдемо далі. Четвірочки. А в четвірочок карта смерті. Це 13-й аркан, дуже вівторок, дуже такий, ну, я б сказала, відповідальний і такий, знаєте, кармічний день, день, який дуже, дуже багато якихось вузелків, які треба обов'язково розв'язати по старшим арканам. Це тобто неізбіжність, не знаю, як перевести це на українську мову, неізбіжність. І карта смерті, це у нас 13 аркан, це завершення, трансформація, якесь завершення чогось у вашому житті. Ну, може, підведення підсумків. Закінчилося літо, закінчився місяць. Можливо, ви ну, робите підсумок якимсь, отчот, може, ви робите якийсь, я не знаю, що там, отчоти робите. А може, підбиваєте підсумки, які там у вас досягнення. Да? Давайте подивимося більш детально. Ви задоволення, якесь задоволення, якась таке трансформація, хоч і смерть, але це якийсь перехід. Ви відходите від чогось старого, да, такого <clears throat> непотрібного в вашому житті, тобто ви закінчення одного періоду, переходу на інший, але це в трансформаційній формі, тобто трансформація, вона буває різна. Буває, наприклад, через хвороби, через якісь життєві негаразди, да, по-різному. А у вас буде якесь емоційне, контрольоване вами, під силою, це по силі це контроль, підконтрольно вами. Але якась зміна. Зміна і по рицарю кубків, це, можливо, це в ваших особистих відносинах якась буде трансформація, яка веде, наприклад, було залицяння, а потім взято якось під контроль і переходить на новий рівень, переходить більш до глибокого, більш емоційного, вищого рівня кохання, тобто переходить вже дійсно не симпатія, а любов. Да, там. І от воно якось із меншого переходить до більшого. Тобто, якщо у вас в житті є якісь зміни, то тобто ці зміни емоційно вас підвищують. Ви будете, ну, задоволені цим. Хоч це трансформація, якби прощання з минулим, але воно буде вам ну, якось на пользу, тому що по королеві жезлів, тобто ви себе як наче перетрансформуєте в тому плані, що ви станете більш в соціумі доступна, проявлення себе в соціумі більш ярко, як не знаю, як це сказати по-українськи, більш ярко заявите про себе у всесвіт, в соціумі, на люди покажете себе. Тобто, можливо, стояли якось, були там невпевнені собі,